Хочу сказати кілька важливих моментів про передачу балістичних ракет ATACMS Україні. Ну, по-перше, Сполучені Штати їх передали таємно. А це означає, що свідомо хотіли зробити сюрприз росіянам, начхавши на всі їх червоні лінії. Другий момент. Ці ракети вже вдало відпрацювали по аеродромах Бердянська і Луганська, знищили та пошкодили близько дев'яти російських гвинтокрилів. Третій важливий момент – це балістичні ракети. Тобто вони летять по траєкторії, які російські П П О ну практично не можуть перехопити. Результати можуть підтвердити аеродроми Бердянська та Луганська. І четвертий момент. У Білому домі уточнили, що передано близько двадцяти далекобійних ракет із касетною бойовою частиною з дальністю сто шістдесят п'ять кілометрів. Вдалого полювання З С У. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!